В Україні завершилося збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Українці будуть повністю забезпечені хлібом, і підстав підвищувати ціну на цей продукт немає. Порівняно із попередніми роками цьогорічні жнива, попри несприятливі погодні умови, були щедрішими для хліборобів. Вони досягли третього результату за обсягами зібраного врожаю за всі роки незалежності. На сьогодні вітчизняні аграрії вже зібрали понад 25 мільйонів тонн ранніх зернових і зернобобових культур. Тож відтепер завдання держави та сільгоспвиробників вигідно експортувати зерно на зовнішні ринки. Про це під час робочої поїздки до Криму повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Також він підкреслив, що умови, які склалися на зовнішніх ринках, сприяють отриманню високих прибутків.
На сьогодні ранніх зернових ми зібрали 25,4 мільйонів тонн, це в бункерній вазі, заліковій вазі, тобто на складах, це 24,2 мільйони тонн. Це третій результат за роки незалежності нашої держави. Це просто ми звикли вже до високих врожаїв. Це перше. По-друге, продовольчої пшениці 85%, плюс перехідні запаси з минулого року 12 мільйонів. Тобто про проблематику продовольчої безпеки питання взагалі не йде. А питання щодо того, щоб зберегти свої позиції, а можна навіть ще й примножити на зовнішніх ринках, я думаю, що ми це зможемо зробити.
Вітчизняні аграрії продовжують поставляти зерно до Державного інтервенційного фонду. У рамках укладених форвардних контрактів станом на минулий тиждень сільгоспвиробники вже переоформили на аграрний фонд понад 313 тисяч тонн зерна. Найбільш активними у переоформленні зерна є сільгосппідприємства Луганської, Вінницької, Харківської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Низькими темпами це відбувається у Івано-Франківській, Київській, Хмельницькій та Чернігівській областях. Аграрний фонд повністю розраховується з сільгоспвиробниками за поставлене зерно. Наразі державна установа перерахувала на рахунки аграріїв понад 1 мільярд гривень. Чотирьохплямистого зерноїда знайшли у Миколаївській області, в морському порту Октябрьськ. Це карантинний шкідник, який відсутній на Україні. Живе жук переважно у сховищах, проте може розвиватися і у відкритому ґрунті. До України така небезпека потрапляє переважно з продовольчими товарами, які використовують куки. Так щорічно державні інспектори виявляють цього зерноїда у моряків з Туреччини, Сирії, Узбекистану, Нігерії та Єгипту.
Запровадити обов'язкове декларування продуктів тваринного походження на митниці хоче голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв. За його словами, досвід розвинутих країн показує, що ввезення такої продукції чи то для власного споживання, чи то для продажу дуже небезпечне. Є ризик занесення інфекційних хвороб. Щоб убезпечитися від цього, варто внести зміни до Митного кодексу. В Україні не очікується суттєвих коливань цін на продовольчі продукти. Так, за 8 місяців поточного року вартість споживчого кошика знизилася приблизно на 10%, а його склад почав відповідати нормативам розвинутих країн. Тому сьогодні українці мають можливість у достатній кількості споживати продукти високої якості за доступними цінами. Виплату дотації за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби планують зробити постійною. Станом на минулий тиждень понад 93 тисячі аграріїв подали заявки на загальну суму 56,7 мільйонів гривень за утримання понад 132 тисяч телят. Це свідчить про те, що отримання дотацій вигідне сільгоспвиробникам та сприяє збільшенню приросту великої рогатої худоби, а отже кількості м'яса та молока, яке здається селянами на переробку.
Ця програма є надзвичайно успішною, вона з кожним місяцем набуває тенденції до все більше і більшої зацікавленості суб'єктів підприємництва. В даному випадку ми говоримо про особисте селянське господарство, які через ідентифікацію тварин отримують дотації від держави. Тобто ті тенденції, які є очевидно на сьогодні, говорять про зростаючу кількість людей, які мають можливість отримати державну дотацію на підтримку розвитку скотарства. І ми вважаємо, що цей рік нам дасть можливість її повністю виконати в тих масштабах, які програма запланована, і продовжити її наступний рік.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
На Житомирщині відсвяткували День села Сушки. Цього року сушківчани відзначали 511-річний ювілей. Із приходом нового сільського голови Людмили Максимчук День села став не просто продовженням традиції, а й справжнім святковим днем.
Наше село живе народними традиціями. Уже декілька років підряд ще був у нас голова переді мною Харченко Федір Васильович. Він відродив традиції проводити День села. І так ми постійно продовжуємо. Кожен рік ми щось маємо нове.
Свято в Сушках пройшло у теплій атмосфері, і на завершення гості свята вирушили на ярмарок, а пізніше співали пісень та водили хороводи біля вогнища.
З 14 по 19 серпня на Великій торговій площі на околиці села Великі Сорочинці пройшов традиційний щорічний Сорочинський ярмарок. Зараз захід під брендом «Сорочинський ярмарок» – це не просто велике торговельне свято, на якому свою продукцію представляють провідні підприємства з України та інших країн. Це ще й яскрава театралізована вистава за участю героїв творів Миколи Гоголя та фольклорних колективів, а також велика концертна та розважальна програма. Також даний масштабний захід гідно презентує кращі надбання вітчизняного сільського господарства та сприяє налагодженню плідного ділового співробітництва.
Представимо дуже широкий такий асортимент майстер-класів. Я хочу запросити щиро з полтавською гостинністю до нас на ярмарок, посвяткувати, погуляти, порадіти разом з нами, можливо, щось придбати, купити, домовитися, а саме головне, мабуть, побувати, я вважаю, в центрі все-таки культури нашої країни.
Виноградарство та виноробство є галузями, які активно підтримує держава. Так, у цьому році на їх розвиток було передбачено державним бюджетом понад 500 мільйонів гривень. На переконання міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, для того, щоб подібною державною підтримкою користувалися винороби, необхідно виховувати культуру споживання вина та вирощування винограду в країні.
Галузь виноробства як ніяка забезпечена бюджетною підтримкою. Чому? Тому що галузь виноробства, вона ж складається з трьох складових. Це виноград, це переробка і виробництво вина і, звичайно, маркетинг, реалізація. Держава те, що могла зробити, тобто виділити бюджетні кошти на перші дві складових, це висадка винограду, викорчовка, уходи за виноградом на протязі 3 років. Держава передбачила ці кошти, вони достатньо великі, це більше 500 мільйонів гривень.
Інститут виноградарства і вина «Магарач» завершує відновлення Лівадійської експериментальної бази. Також підходить до завершення оформлення права юридичної власності. Про це повідомив директор інституту Анатолій Зотов. За його словами, при переході зі старої бази на нову вдалося повністю зберегти безперервність всіх технологічних операцій та зберегти колектив, який працював раніше.
В течение ближайшего времени, я даже не говорю, там 2-3 недели до месяца, будет оформлено уже право юридического оформления собственности за институтом «Магарач». Что же касается технологической работы, то я должен отметить, что переход от одной базы старой на новую базу произошел безболезненно. И при этом вы обратили внимание, что люди, которые работали до сих пор здесь на этой, никто никуда не ушел, так осталось. И недовольства нету, не прекращен ни технологические операции, которые были до этого и в настоящее проводят. Это была самая главная для нас задача.
Нікітський ботанічний сад незабаром святкуватиме 200-річчя. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк взяв участь у робочому засіданні, присвяченому підготовці до цієї ювілейної дати. Він зазначив, що підготовка до святкування дасть поштовх для вирішення ряду проблем, які наразі стоять перед установою. Зокрема, потрібно пришвидшити динаміку оновлення саду. Також керівництву установи було поставлено завдання відпрацювати стратегію розвитку саду з урахуванням ринкових умов. Проте не шляхом будівництва житла чи баз відпочинку на його території, а завдяки створенню зон, де будуть зібрані екзотичні та унікальні сорти рослин, дерев, розвиватиметься тепличне господарство.
Подготовка к празднованию и проведение празднования даст определенный толчок. Мы сегодня приняли решение, что мы найдем спонсоров, которые организуют 3 экспедиции, а последних 10 лет Никитский ботанический сад не имел ни одной экспедиции в другие страны для того, чтобы изучить, чем нам надо пополнить каталог растений. Мы как раз дали задание Академии наук и руководству ботанического сада определить стратегию развития сада, но не на базе и не путем формирования строительства коттеджей, формирования строительства гостиниц, а вот как раз вот таких якорных точек, экзотические редкие деревья, растения.
В Україні розпочалася посівна кампанія під урожай наступного 2013 року. Станом на минулий тиждень вже посіяно 75,4 тисячі гектарів озимого ріпаку. Наразі йде активна підготовка до сівби інших озимих культур, яких у цілому планується отримати 9,1 мільйонів гектарів, у тому числі озимих зернових культур 8,2 мільйони гектарів. Ці показники прогнозуються практично на рівні посівів під урожай 2012 року. Ґрунт під посів озимих культур вже підготовлено на 73% від запланованих.
На сьогоднішній день жнива в Україні підходять до свого логічного завершення і, на мою думку, головним питанням, яке постає перед аграрієм, це підготовка до осінньо-польових робіт. В цьому році, за даними Міністерства аграрної політики, планується засіяти близько 9,1 мільйона гектарів угідь. І на сьогодні під засів вже підготовлено близько 6 мільйонів гектарів. Щодо забезпечення насінням, то також, за даними Міністерства аграрної політики, забезпечення становить близько 101%, тобто навіть більше, ніж потрібно.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
Зростає популярність консультаційного центру, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства. Так, за останній тиждень кількість дзвінків збільшилася на 6%. Досить активними залишаються Житомирська, Вінницька та Запорізька області. Утім, їх почали наздоганяти Київщина та Львівщина. Понад 70% звернень припадає на питання, які стосуються отримання державної грошової допомоги. Якщо раніше це стосувалося компенсації за збереження та утримання молодняку, то тепер питання таке: чи існує програма дотацій на купівлю доїльного апарату.
Міністерством аграрної політики передбачено відшкодування витрат на закупівлю установки індивідуального доїння. Виплачуються кошти в разі купівлі нової установки вітчизняного виробництва і утримання в господарстві не менше 3 корів. При цьому виплачується сума в розмірі не більше 5 тисяч гривень.
Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. На сторінках нового випуску журналу «Пищевые технологии и оборудование» у статті «Съедобний бізнес» ви зможете дізнатися, хто є потенційним споживачем в Україні, а також наведені методи просування до кінцевого споживача. У новому випуску газети «Рідне село» ви зможете прочитати про створення всіх передумов для економічного розвитку сільських територій, якими переймається Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад. Про це читайте у статті «Розвиток територій головуватиме в Конгресі до грудня». Ветслужби України, Росії та Білорусі планують спільно боротися з африканською чумою свиней. Іноземні колеги високо оцінили дії українських ветеринарів для локалізації захворювання, яке нещодавно зафіксували в Запорізькій області. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua.